Де найкраще зберігати гроші на довгостроковий термін? Порівняємо вдома, в банку і в компаніях страхування життя. З точки зору надійності. Здається, що вдома найкращий варіант. Ви бачите завжди свої гроші, вони завжди у вас, в руках, в наявності. Тим не менше, чи можуть людину обікрасти? Можуть. Чи може людина забути, де вона ті гроші вдома заховала? Може. Прилетіла ракета і банально фізично знищився будинок. Може бути. Тобто, як не крути, все-таки є ризики, які можуть вплинути на зберігання грошей вдома. Але це теж непоганий варіант. В банку також поставимо мінус, тому що банк гарантує лише певну суму. Якщо розібратись, то є фонд гарантування вкладів, який гарантує повернення, якщо банк банкрутує, 600 тисяч гривень, але не більше. Тому якщо у вас на довгий термін велика сума, також є ризики. Поставимо також тільки два плюсики. Страхові компанії, вони гарантують кожному клієнту всю суму, яку він накопичує в кінці дії договору, забрати. Тобто в них це прописано чітко в договорі. При будь-якій ситуації, байдуже, війна, катастрофа, пандемія, країна є, нема, гривня є, нема, що би не було, в страхових компаніях є в договорі прописано, що гарантують повернення всіх грошей. Три плюсики. Дохідність. Вдома ніякої дохідності ваші гроші не принесуть. В банку однозначно поставимо два плюсики, тому що ваші гроші працюють. Але якщо говорити про довгостроковий термін, то в банку нема поняття складний відсоток, тобто просто стабільний відсоток. В страхових компаніях тут мало того, що будуть нараховувати відсотки, такі ж, як у банку, так ще й крім того, тут буде працювати принцип складного відсотку, тобто відсотки теж будуть працювати і на них теж будуть йти відсотки. З точки зору захисту, ні вдома ваші кошти не приносять вам ніякого захисту, ні в банках. В страхових компаніях кожен клієнт, який укладає договір, він автоматично буде застрахований. Якщо, не дай Бог, цей клієнт, наприклад, загинув, то страхова компанія його сім'ї не просто поверне суму, яку він накопичував, а робить велику виплату страхової суми. Вона йому виплатить ту суму, яку він мав би накопичити за увесь термін дії договору. Тобто, з точки зору страхування, з точки зору захисту, це однозначно найкращий варіант. Податок. Якщо ви вдома тримаєте гроші, очевидно, ніякі податки вам за це платити не потрібно. Ставимо плюсики. В банку ставимо три мінуси, тому що в кінці року, коли закінчився депозит, у вас знімуть 18% на податок, плюс військовий збір. В страхових компаніях поставимо все-таки два плюсики, тому що податок є, але він є тільки в кінці договору. Якщо у вас договір, наприклад, на 10 років, то кожного року у вас податок з доходу не знімають. Вся сума, яка накопичилась, вона буде реінвестована і вона теж буде приносити прибуток. Але в кінці договору все-таки у вас заберуть 18% плюс військовий збір податку.
Інфляція. Гроші вдома обесцінюються, вони не працюють. І якщо в цьому році ви змогли би щось купити на ті гроші, то, скажімо, за рік інфляція становила 20%, значить, ви на 20% менше купите товарів чи послуг. В банках ставимо плюсик, два плюсики, тому що все-таки, як не крути, тут є відсотки. Так, можливо, вони будуть менші, ніж інфляція, але тим не менше вони перекриють хоча б частину знецінення грошей. І поставимо в страховій компанії максимальну оцінку, тому що тут є відсотки і тут є індексація. Тут можна індексувати накопичення, тобто захищати їх від знецінення, від інфляції. Податкова пільга. В банках її немає, вдома її немає, в страховій компанії є. Якщо клієнт офіційно десь працює на роботі і став клієнтом страхової компанії, то кожного року податкова йому буде повертати 18% від тої суми, на яку в нього накопичення. Це суттєво, це суттєва перевага. Друзі, якщо у вас виникли питання, чому страхова компанія з точки зору надійності і перспективи і вигоди для вас оптимальний варіант, задавайте їх мені особисто в телеграм-каналі. Посилання є в описі профілю. Я можу вам допомогти розібратися в цьому, можу проконсультувати безкоштовно, так як сам вже 10-й рік являюся клієнтом, який накопичує на довгий термін для себе і сім'ї саме в страхових компаніях.